Ігор Даниленко, генеральний директор Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, сьогодні гість нашої студії, і ми на початку цього року знову говоримо про те, як працюють бригади швидкої допомоги на території Чернігівщини, особливо у такий морозний період, а ще й у період, коли йдуть обстріли нашого прикордоння. Вітаю, пане Ігорю.
Доброго дня.
Пане Ігорю, знову ж таки повертаємося до ситуації, яка сталася нещодавно, 11 січня, це Семенівка, так?
Так.
І знову потрапила карета швидкої під обстріл FPV-дрона.
Повертались к виклику. На перекрестці щось попало у нас, ми навіть не зрозуміли, що. Коли стекла повисипались, машина почала шибати вправо-вліво. Загорілася, втягнули скільки могли, щоб до нас по нам не попали другий раз, думали вже ж. І потікали з машини, зашипів кислород, думали, а то колеса шипіли, ми думали, кислород, потікали з машини, да і все. Допомогу визивали вже все, об'яснили, що це таке все. Легка контузія, нічого такого немає, всі ціли, слава Богу.
Ну, в салоні нікого не було.
Ні, слава Богу, що нікого не було. Це єдине, що спасло нам душу.
Під обстріл, да, попала наша карета, постраждало два співробітника, парамедик та екстрений медичний технік.
Постраждали наскільки?
Ну, на щастя, уламкових поранень немає. Це акубаротравма, мінно-вибухова травма в результаті вибуху дрона. Це, ну, скажімо, стан, який впливає на... Це як загальна травма, стан, який впливає на центральну нервову систему внаслідок вибуху того чи іншого боєприпасу. Ну, вже, на щастя, на вчора їх виписали в задовільному стані, тобто стан нормальний.
Минулого разу, коли ми зустрічалися, знову ж таки згадували, що наприкінці 25-го року це був перший випадок, так, наскільки я пам'ятаю, коли під обстріл потрапила карета швидкої.
Так.
І тоді також люди.
Також люди постраждали, да, але також там, на щастя, без уламкових поранень, відповідно, це набагато швидше йде одужання і, ну, набагато менші наслідки.
І тоді ми згадували автопарк. Знову ж таки, карета швидкої постраждала. Що з машинами і наскільки зараз ви оцінюєте ситуацію по автопарку?
Ну, по теперішньому випадку це був удар дрона в задню частину автомобіля, в медичний салон. Бригада поверталася уже з виклику, вони певну відстань від'їхали від місця локації, був удар в автомобіль, вони ще певну відстань проїхали, потім залишили транспортний засіб. Ну, по-перше, потрібно робити, звичайно, експертизу даного автомобіля для того, щоб визначити всі ті пошкодження і оцінити матеріальні ці витрати. Але ми вже бачимо, що пошкоджено там майже все медичне обладнання, а по автомобілю Він, ну, наскільки видно, у нього порушена геометрія вже кузова, і відновити теоретично, звичайно, то можна все, але треба подивитися експерти, які скажуть, можна відновлювати взагалі, якщо можна, яка це буде вартість, тому що там потребує заміна всього-всього кузова одразу. Я навіть не готовий сказати, чи в Чернігові можливі такі речі. Це, по суті, пів автомобіля потрібно одразу замінити. Там ми не говоримо про якісь там зварювально-рихтувальні роботи, тому що вони тут навіть не дадуть ніякого ефекту. Розумієте, коли пошкоджений кузов, у нього немає пропорцій правильних, відповідно на швидкості, це ж вже не автомобіль буде.
Ну, а от ситуація, знову ж таки, по машинах, тому що Семенівка щодня ми отримуємо інформацію про обстріли і надання медичної допомоги, до медичної допомоги – це, ну, таке пікове питання на цій території. І ще і села найближчі, які також потерпають від обстрілів Російської Федерації. Евакуація людей і швидка також допомагає в цьому. Що тут? Чи це якось вплине на те, що мінус одна машина, чи буде якась заміна зроблена?
Ну, давайте ми говоримо в комплексі. Це і Семенівка, це і Новгород, це і Сновськ, це і Корюківка. І на даних територіях обов'язково забезпечений резерв автомобілів. Ми не будемо говорити про нього, але, як то говорять, одразу робиться гаряча заміна, і вони виїжджають на іншому автотранспорті і займаються своєю роботою.
Тобто заміна все ж таки вже вирішена, питання вирішено.
Є.
Повернуся до теми, яку ми запланували до того, як сталася ця ситуація. Тема, як працює екстрена медична допомога в період зимовий, а особливо от останні тижні, коли у нас така низька температура і гідрометцентр постійно поки що повідомляє, що вона протримається, плюс були льодяні дощі, замети.
Ну, якщо говорити в загальному, там, чи якісь там їх тривалість робочого часу, чи якась там, можливо, стрибок кількості викликів, то зазвичай такого немає. Це не являється якоюсь екстраординарною подією, це всього лише зміни погодних умов. Якщо ми говоримо про фізичні перешкоди, да, снігопади, замети, обледеніння трас і так далі, то тут, звичайно, є певні корективи. Набагато складніше, важко працювати екстреним медичним технікам на виїздах. З одного боку, нам потрібно швидко приїхати на екстрений чи критичний виклик, з іншого боку, цього просто неможливо за рахунок тієї ж безпеки. Наші автомобілі це ж такі самі, хоча вони на зимовій гумі, багато, третина автомобілів там повноприводні, але досвідчені екстрені медичні техніки, але все рівно це транспорт, це погодні умови, тому зробити неможливе вони також не можуть. І, на жаль, тривалість доїзду збільшується, середній час доїзду збільшується, А також в перші дні снігопадів, коли воно тільки-тільки починається і засипає все, і просто служби не справляються все одразу розчистити, то, звичайно, ми теж так само можемо попадати в снігові замети. Рідко, але буває, що ми просимо допомоги Державної служби з надзвичайних ситуацій. Один-два випадки за зиму обов'язково бувають, коли наш автомобіль витягують із якогось замету. Але це все рівно робочі питання, це не перша і не остання зима, тому працюємо в тих умовах, які є.
А локація якось змінюється, наприклад, або логістика, локація, куди довести, і от логістика.
Є плани напрацьовані, якщо будуть заметені такі-то, такі-то дороги, то маршрути пацієнтів зміняться в таку-то лікарню. І все. Це по госпіталізації, а по пацієнтах, вони ж як і жили в тих локаціях, в тих населених пунктах, так вони і живуть.
Угу.
І всякі випадки бувають, що буває, машина зупиняється, тому що далі реально не можна проїхати. Медичне обладнання може їхати на санчатах людей, які там вийшли, зустріли, і треба.
Угу. А тобто ще санчата за собою возять?
Ну, всяке буває. Ну, вони бачать, що снігу насипало, тому якось же повинна ж медична служба до них добратися, приїхати.
Угу.
Буває, що сама бригада може на санях поїхати далі, або бували випадки, коли і пацієнта так само ж до автомобіля, який стоїть, на санчатах евакуювали, вже переклали в автомобіль і поїхали. На щастя, такі випадки бувають дуже-дуже рідко, але от за ці всі роки от вони назбиралися такі.
Тобто громада також, оця співпраця налагоджена, що якщо, то громада, там керівництво громади допомагає, да, от як ви кажете, санчата, щоб доставити пацієнта до карети швидкої.
Так, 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 звичайно, да.
Ну, тут головне питання було, що коли почалося це обледеніння доріг або замети, особливо як в громадах, віддалених громадах це працює, тому що в Чернігові, ну, техніка вийшла зранку, почистили основну трасу, громадський транспорт вийшов, і спецтранспорт також рухається цими ж дорогами, тобто все почищено.
Так.
А от там, де-інде, ми отримували ж інформацію і світлини про те, що там переметено, там переметено, проте люди продовжують хворіти і потребувати екстреної медичної допомоги. Тобто це все враховується і...
Так, голови громад на місцях, вони зацікавлені в тому, щоб був доступ до їх людей, щоб допомогу можна було надати. Я ще раз повторюся, найскладніше в перші, там, скажімо, 48 годин, коли просто фізично ще не встигають це все розчистити, розібратися з тим всім. Потім воно стає простіше, робота налагоджується і, ну, я ж кажу, це не перша і не остання зима.
Угу. Ну, хоч це і спецтранспорт, погоді все одно, що це спецтранспорт або не спецтранспорт.
Ну, так, це ж такі самі мікроавтобуси, але просто переобладнані в автомобілі екстреної медичної допомоги.
Але від цих...
Вони з такою ж прохідністю, як і.
Так, проте від швидкості і маневру цього автобусу залежить, наскільки швидко людину доставлять до медичного закладу.
Так, звичайно.
Чергування парамедиків, що змінюється в самій роботі лікарів? Чи коротшими вони стають, чи це ніяк не впливає?
Ні, не впливає. Медичні працівники, лікарі і парамедики – це 24-годинний робочий день, як і диспетчери, а екстрені медичні техніки 12-годинна. У них робоча зміна, все більш ніяк не міняється.
І ще один момент. Зараз у нас подовжені графіки відключення електроенергії. І в цій студії з представниками диспетчерської вашого центру ми вже говорили про те, що коли вимикають електроенергію, тоді і лягає мобільний зв'язок часто густо. І тоді геолокація не спрацьовує, мобільний зв'язок, він також доволі поганий є в деяких, порушений в деяких місцях, навіть в Чернігові.
Да, порушений, да.
І тоді ми говорили, що тут треба пам'ятати про взаємодію. Якщо виїхала карета швидкої, то можливо вийти, зустріти з ліхтариком, десь пояснити якийсь орієнтир, як заїхати краще у двір, тому що темрява.
Так, звичайно, це про взаєморозуміння, це про взаємодопомогу. Чим, так як ви говорите, чим, якщо родичі, да, пацієнта так відреагують, це найперш всього краще для них, тому що бригада швидше добереться до пацієнта і буде надавати допомогу, звичайно. І ще хотів би звернути увагу на відключення, щоб наші пацієнти розуміли, висотні будинки, при відключенні світла не працюють ліфти. Ви маєте розуміти, що бригада приїхала з усім обладнанням, апаратурою, їм треба піднятися на ваш 8-й, 9-й поверх пішки і потім надавати допомогу. Тому ще раз прохання викликати екстрену медичну допомогу тільки в тих випадках, коли реально є потреба в нашій участі.
І ви на початку так сказали, але не уточнили, менше чи більше викликів от в цей період зимовий щодо швидкої?
Приблизно однаково, тому що коли дуже складні погодні умови, диспетчерська більш жорстко старається відсікати непрофільні, неекстрені виклики. Тобто лише ті виклики, які загрожують життю і здоров'ю людини, ті обробляються в першу чергу. Якщо виклики не екстрені, коли диспетчер або у нас є лікар-консультант, може надати консультацію по телефону, пояснити все. Це перше. І друге, що пацієнта можна через декілька годин або на завтра скерувати до сімейного лікаря, який так само його гляне, надасть допомогу, призначить лікування, то стараються оці виклики відсікати від бригад, щоб вони їздили лише на екстрені і критичні.
І ще одне питання залишається, знову ж таки, погодні умови, але це вже більше наше прикордоння. Ми з вами в одній з програм говорили про це, ви розповідали, як працює, наприклад, бригада швидкої, парамедична бригада Там, де обстріли йдуть, тобто там вже працюють військові, там працюють представники ДСНС, і вони тоді, карета швидкої перебуває десь в більш-менш безпечному місці, і людину можуть доставити на сьогодні.
Да.
Що там, як сьогодні працюють там бригади?
Ну, працюють так, як ми й говорили минулого разу. Тобто робота вже налагоджена і всі ці ситуації відпрацьовані. Так само і з урахуванням і безпекової ситуації, але, на жаль, ви ж бачите, її не завжди врахуєш. Наприклад, Семенівська, Новгород-Сіверська підстанції, Корюківська, Сновська, вони їх, ну, більше половини їх часу при виконанні викликів вони доповідають, що на тих чи інших викликах вони чули, бачили, як літають ворожі дрони, чи то розвідники, ну, це вже вони не можуть визначити тип, але під цим наглядом вони таким ворожим, вони працюють постійно.
Угу.
Коли йде атака, коли йдуть вибухи, так само відпрацьована ситуація, що бригада знаходиться на якомусь найближчому безпечному місці і координує, диспетчерські координують свої дії з диспетчерськими ДСНС, диспетчерською поліцією, з військовими на місцях для того, щоб максимально убезпечити бригаду і можна було найкоротшим шляхом евакуювати пацієнта чи пораненого до бригади і, відповідно, потім до лікувального закладу, який його може прийняти.
Ну, от знову ж таки повертаємося до Семенівки, з неї почали сьогодні розмову, і в продовження того тижня в цій студії побував у нас французький фотохудожник Жером Барбоза, і він якраз і перебував початок січня в Семенівці, і от він розповідав, що на відміну від інших місць, гарячі точки, де він побував, на Сході, зокрема, він каже, що основна різниця те, що ти розумієш, що безпілотники там чатують більше по кордону, де йде військова дія, а от в Семенівці вони можуть з'явитися будь-коли, в будь-яку мить, наче не звідки, і люди там постійно перебувають в напрузі, тому що вони чекають, вони дослуховуються, і каже, ти йдеш вулицею, тут хоп, і щось летить.
Так. Угу. Да, ні звідки наче, да.
Це враховано, да?
Так.
Тому що ну, десь бойова дія йде, але тут зненацька їде швидка і...
Ну, так, як оцей був випадок, так само. Ну, я ж кажу, всі фактори врахувати неможливо, але по можливості стараємося робити отак в максимально безпечному радіусі, щоб вони були.
Угу.
Але, я ж кажу, ніхто не виключить ситуацію, коли було все-все безпечно, поїхали на виклик, а там уже стає небезпечно. Ви самі говорите, ми всі знаємо, ситуація міняється там щохвилини.
Угу.
Тобто будь-що, навіть якщо триває сигнал повітряна тривога, то все одно швидка виїжджає.
Так, вже є, ніхто не реагує на цей сигнал, коли треба надавати допомогу.
Але ж з військовими все одно ви якось на зв'язку, та...
Координація постійна, да, чи безпечна зона, в яку можна зараз в'їжджати, так.
Ну, навіть от Семенівка, та, сигнал ніхто ще не скасовував.
Семенівка, Новгород дуже класно налагоджено там, так як вони самі найгарячіші, дуже гарно налагоджений взаємозв'язок між військовими, між моїми старшими фельдшерами, які є на місці.
Угу.
Тут, до речі, хочу ще раз сказати, люди, які там, ну, всі, які працюють в цій службі, молодці, але там, ну, взагалі герої, вони кожного дня виконують там колосальну титанічну роботу, і це і фізичне, і психоемоційне навантаження за рахунок цієї небезпеки там дуже значне, вони взагалі у нас молодці там.
Тобто, якщо навіть на тих територіях не скасовано сигнал повітряна тривога, але людина викликає швидку, то швидка приїде.
Так, якщо це критичний екстрений виклик, звичайно.
Тоді нагадайте, будь ласка, екстрені критичні випадки, тому що люди у нас можуть телефонувати з будь-якого приводу. В яких випадках швидка точно відреагує?
Порушення свідомості, втрата свідомості. Симптоми, які вказують на інфаркт міокарду, це сильний стискаючий біль за грудиною і так далі, з задишкою і тому подібні симптоми. Головний біль з запамороченням, з нудотою, який виникає, гострі болі в животі, травми значні, які загрожують життю, травми з кровотечами, симптоми інсульту, коли також порушення свідомості, параліч, парез кінцівок, порушення мови і так далі. Це основні, ну, здається, всі основні скарги назвав, в яких обов'язково приїде екстрена медична допомога і госпіталізує пацієнта.
І в будь-якому випадку, ще раз вкотре наголошуємо, що диспетчер буде ставити конкретні запитання, тому навіть якщо людина розгубилася і не знає про ці критичні і некритичні випадки, все одно диспетчер скоординує, диспетчер все зафіксує, і тоді буде зрозуміло.
Запитання? Так, головне відповідати, навіть якщо ці, можливо, комусь здадуться питання, ці, можливо, безглузді, але це не так. Якщо диспетчер задає це питання, на нього необхідно відповісти. Це і пришвидшить роботу диспетчера, він швидше передасть виклик на диспетчера напрямку і швидше поїде бригада. І, відповідно, бригада буде готова і знатиме вже по дорозі до пацієнта, що вже орієнтовно їх чекає, що їм треба буде робити.
Ну, ми щоразу з вами завершуємо розмову таким нагадуванням. Сподіваюся, що більше людей дослухаються і будуть розуміти, як діяти.
Так, сподіваємося. Тому що навантаження на бригади колосальне, і враховуючи і погодні умови, і обстріли, необхідно все-таки вирізняти ці критичні екстрені виклики, тому що бригад теж є обмежена кількість, їх не може бути невідомо скільки. І коли бригади зайняті невластивими їх викликами, То пацієнти мають розуміти, що людині, яка реально перебуває в небезпеці для свого життя і здоров'я, просто ми не зможемо надати допомоги лише за рахунок того, що бригада була на виїзді там, де їй, по суті, і не було необхідності там бути. Ось оце якби основний фактор, як свідомість має бути в наших громадян для того, щоб цінувати роботу і час інших людей.
Ефір, про який ми говорили, про альтернативні можливості викликати швидку в громадах, в Чернігові за умови блекаутів, поганої роботи мобільного зв'язку. Я цю програму додам наприкінці нашого ефіру, тобто її можна буде подивитися. За сьогоднішню розмову вам дякую, проте не прощаюся, бо час від часу ми зустрічаємося. Тому до наступної зустрічі. Дякую за сьогоднішню розмову.
До зустрічі, дякую.